Всі хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні в нас на огляді кільця поршньові на трактори ЮМЗ МТЗ. Виставив перед вами 4 варіанти, які зараз у нас є по наявності у продажі. І зараз кожний я вам відкрию і покажу. Перший варіант – це Стапрі, типу Росія, але це підробка виробництва Китаю, на неї ще кажуть Юбана, ну там різні назви придумують. Це саме бюджетний варіант. Ціни всі також, друзі, озвучу трошки пізніше. І перед тим, як ми зараз їх відкриємо всі, нагадую, в описі ссылка на наш інстаграм і вайбер спільноту. Будь ласка, підпишіться. Це в нас виробництво Одеський завод поршньових кілець, і ці кільця йдуть не чавунні, а сталеві. Ну а це, що всі вже знають, то що ми рекламуємо, радимо брати, це виробництво Польща, Мармот, фірма, яка вже більше 30 років займається поршньовими кільцями. Давайте тепер відкриємо кожну коробку і подивимося на самі кілечки. Ну, перший варіант – це в нас Стапрі підробка. І взагалі хочу сказати про них, що дуже багато їх продають магазинів, і багато хто каже, що це оригінал, тому не треба вестися на це. Я вам вже робив огляд, що повинен бути код з перевіркою, але ці кільця виробництва оригінал – це буде Росія, а Росію в нас завозити не можна. І навіть якщо ви десь знайдете їх в Україні, це буде контрабанда чи в чорну провезені на територію України. Ми таким не займаємося. Ось, а цей китайчик багато хто буде вам пропонувати під виглядом Росії, тому не ведіться на це. Ось така коробочка застаріла. Це раніше була така упаковка у Стапрі, зараз вона змінилася, і в нас на каналі є відео огляд зрівнення оригіналу і підробки. І по самих кільцях. Давайте подивимося. Є всі маркування на них, і Стапрі, і логотипи. Ось, бачите? Тобто це не проблема для китайців зробити якийсь логотип на кільці. Для них це фігня. Тому не треба вестися на це. Половина кілець іде чорного кольору, половина такого золотого жовтого. А ну, а тут є якісь маркування? Ну да, також є, ось, бачите, Стапрі. Тобто все маркироване, коробочка дуже схожа. І по ціні вони коштують, як я вам і обіцяв, 1000 гривень. І зараз я по кожній вам коробці скажу актуальну ціну. Наступні кільця в нас Одеський завод поршньових кілець. Зараз також відкриємо. Так, і ось нас я дістав, це дійсно сталеві кільця. Там одна людина в коментарях писала, а ти спробуй взяти чавунне кільце і сталеве, і його якби отак от скрутити.
Ось так, по типу, так, в різні сторони. Чавун повинен лопнути, а ось це повинно скрутитися, так, і не лопнути, якщо це сталь. Але, друзі, це потрібно купити і ці, і ці мені кільця, так, і це зробити. А я поки що не готовий на такі експерименти, але, можливо, я спробую знайти це кілечко цього виробника окремо, і тоді я вам вже це діло покажу на відео. Тому, хто шукає сталеві кільця, тому що щось багато було дзвінків по цих кільцях, сталеві, знайдіть, будь ласка, тільки одеські. Зараз вони в нас з'явилися і чомусь цих дзвінків стало менше. Тому нагадую, будь ласка, є сталеві, дзвонимо, замовляємо. По ціні вони там в районі 1400 гривень коштують. І це на одне маслозйомне тільки кільце, на два поки що у нас ще немає на два маслозйомних, тільки на 4 кільця є. До маркувань, чи як відрізнити, хлопці, ніяк. Тут нічого взагалі немає, ніяких маркувань. Навіть буває, пишуть там топ, типу, по типу зверху, знизу. Тут також цього нема. Тобто взагалі нічого. Ну, чомусь так. Дивимося далі. Далі в нас Польща, Мармот. В нас є на одне маслозйомне, ось бачите, 4, 0,4, і два маслозйомних, оце 0,5. Я вже вам про них багато розказував, навіть окреме відео знімав, як ми перевіряли по цьому ось коду на їхньому офіційному сайті. Нам прийшло підтвердження, що це оригінал, а взагалі ось тут написано 1966, це дата заснування цієї фірми, яка займалася, по-моєму, спочатку ремонтом двигунів, а потім вже трошки там з часом вони почали виготовляти тільки поршньові кільця. Їх вже виробляють більше 30 чи 40 років. Тому ця фірма, цей виробник, бренд, завод з дуже великим досвідом. І вони виробляють багато кілець не тільки на ЮМЗ, МТЗ, а на дуже-дуже багато техніки і на автомобілі. Тому я вважаю, що вони заслуговують на вашу довіру. І тут не така велика ціна по них. Зараз я також її вам скажу, тільки відкрию одну із коробочок. Так, відкрив. Кожне кілечки у своєму кормашку. Це дуже молодці вони, тому що кожне підписане, куди його ставити. Вже більш цивільно зроблено, як бачите. Поляки взагалі практично завжди так роблять. На всіх польських кільцях, що я бачив, є ось такі кормашки. І самі кільця. Звісно ж, є маркування. Ось о, Мармот написано. Але, як ми з вами бачимо по цьому прикладу, китайцям не складно зробити це маркування, і чомусь в Одесі це зробити складно. Виглядає кільця дуже суперово. Не можу вам приблизно сказати поближче їх, але вигляд супер.
По ціні вони коштують в районі 1300 гривень. Ось тут і топ підписано, інструкція є, і перевірка на оригінальність, і це виробництво Польща, дійсно Польща, яку можна знайти навіть на мапі, уявляєте? Тому, коли вам кажуть, щось десь якийсь виробник, ви вбийте в інтернет, подивіться, чи можна взагалі знайти його на мапі. Ці кільця можна знайти і можна навіть подивитися фотки цього. Ну, це не прям завод, це невеличке таке виробництво, але непогане. Кільця виглядають суперово, я ще раз повторююся, дуже круті. В нас їх беруть, ну, кожен день по декілька комплектів. Не скажу, що там по 10, але по декілька в день їх беруть. Гарно вони користуються попитом, люди задоволені, приємна ціна, класний виробник, тому я вам би їх радив для покупки, і ви 100% не пошкодуєте. Все, друзі, зняв, показав. Якщо хочете найкраще, це Польща Мармот. Якщо ви фанатик сталевих кілець, ось, будь ласка, Одеса, ні в кого нема, в нас є. І якщо у вас там дуже-дуже бюджет обмежений, це в нас виробництво Китаю під різним соусом, чи то Росія і так далі. Так що, друзі, дякую вам за перегляд, мирного нам неба, гарного вам дня, пока.